Більше 70 різнопланових експонатів представили закарпатські митці. Усі роботи об'єднує жанр портрету. Презентовані роботи належать пензлям художників різних поколінь. Серед них і метри закарпатського живопису, і менш відомі художники.
Виставка «Портрет», вона дає можливість реалізувати якісь свої задуми, можливість передати певні характери людські, долі, можливо, якісь ситуації. Це є такий, я би сказав, зріз певний і якийсь силует людини сьогоднішнього дня.
Відомий митець Володимир Микита теж представив кілька своїх робіт. Знаний художник приємно вражений. Незважаючи на популярність фотомистецтва, багато юних авторів звертаються до образотворчого мистецтва, особливо до жанру портрету. Адже саме він здатен відобразити людську душу.
Портретний жанр, він не був популярний, тим паче в нинішній час, коли вже фото з'явилося. Оказується, що молоде покоління береться, особливо викладачі художнього інституту і коледжу, які випускники серйозних вузів, от, вони таки працюють над портретами.
Неочікувано велика кількість молодих художників представили свої роботи. Серед них портрети викладача Закарпатського художнього інституту Олексія Федора. Автор переконаний, незважаючи на неодноразові персональні виставки, йому ще є чого повчитися у старших майстрів пензля.
Цікаво подивитися, як цей жанр у нас розвивається, оскільки Закарпаття завжди характеризується своїми пейзажними роботами в основному. Того портрет це є досить рідкісно, але, як ми можемо переконатися, дуже цікаво вирішено ця проблематика.
Виставка триватиме до 14 березня. В планах організаторів провести ще багато тематичних експозицій. Проте яких саме, поки таємниця.
Жінка в погонах – це та людина, яка здійснює свої функції безпосередньо там, де їй призначено.
Так кажуть чоловіки, які теж носять погони. Зрештою, всі інші із цікавістю дивляться на жінок-офіцерів. І хоча за правилами вони теж службовці, сильна половина людства таки робить певні поблажки.
Чоловіки у нас такі дуже чуйні, уважні, вони нас берегуть, за нами якось турбуються. І коли виїжджаєш з ними на пожежу, навіть буває таке, що ручку подають тобі, щоб не впала, оберігають, щоб не замерзла. Тобто з чоловіками працювати, ну, скажімо, легко.
Тендітна білявка луганчанка працює у територіальному управлінні Міністерства надзвичайних ситуацій у Закарпатській області вже четвертий рік. Нині вона речник відомства. Прикладом для неї стала мама, яка теж працювала в МНС, але на Луганщині. І хоча Наталка продовжує сімейні традиції, вона перша в родині одягла офіцерські погони. Нині життя старшого лейтенанта сповнене непередбачуваних подій.
Це служба. Я сама обрала цей шлях, і я повинна ним іти. Я люблю свою професію, в іншій сфері я себе не бачу.
Увага на виїзд чергової варти.
Перший, другий хід, вулиця Гагаріна, 65, житловий будинок.
У більшості ці звуки викликають звичайну людську цікавість, десь щось трапилось. Для Наталії Батир сирена означає виклик на подію. Попри ненормований робочий день, завжди пам'ятає, вона офіцер у спідниці.
Буває таке, що і ноги зламаєш, і <laughs> на пожежах буває і сажею обтрусить. Тобто, ну, завжди треба залишатися жінкою, не дивлячись на те, ще, де ти знаходишся, на пожежі чи на якомусь іншому виклику.
Вікторія Сенгетовська – прес-секретар Чопської митниці. Нині під її пильним оком три митниці об'єднані в одну, 19 митних постів і купа журналістів, охочих отримати оперативну інформацію. Попри усі складності роботи, Вікторія переконана, гарний вигляд – непорушне правило.
Звичайно, стараюся приїжджати на пункт пропуску не без макіяжу, так, і відповідно в нормальному одязі, тому що я прес-секретар, я лице митної установи. Тобто через мене асоціюється митниця. Якщо в мене достойний вигляд, відповідно, достойне ставлення до професії митника.
Її безпосередній керівник Олександр Похилько навіть тішиться, що прес-службу Чопської митниці очолює тендітна Вікторія. Вона у першу чергу професійно виконує свою роботу. Відтак у жодному разі не забуває про жіночність.
Явище жінки в погонах, я думаю, абсолютно адекватне, нормальне і, думаю, позитивно сприймається суспільством. Робота прес-секретаря, вона не проста, а то, що її сьогодні робить жінка і так професійно, це дуже добре.
Вікторія сама собі створює комфортні умови, любить квіти і обожнює своїх племінниць. Впевнено керує автівкою, а нещодавно навіть вирішила опанувати верхову їзду. Зізнається, перші заняття нелегкі. Кінь відчуває наїзницю, а дівчина ще не дуже впевнено сидить в сідлі. Але Вікторія переконана, вміння триматись верхи жінці не зашкодить. Наступний етап її життя – відчути й інші жіночі радощі.
Як маму, як дружину, оце в першу чергу. І, звичайно, мати надійний тил.
Деякі жінки-офіцери мріють про генеральські погони, деякі мають таємне бажання стати дружиною генерала. Та місія всіх представниць – залишатись прекрасними і щасливими, чого і бажають їм чоловіки.
Щоб чоловіки до вас ставились з повагою, а ви за ними почували себе як за тим міцним муром, де затишно, тепло і добре.
Знайти роботу за спеціальністю з гідною оплатою, а ще й до душі, не так просто у сучасних умовах жорсткої конкуренції. А тим більше, коли йдеться про претендента із обмеженими фізичними можливостями. Саме про це вирішили поговорити на семінарі «Жінка з інвалідністю на ринку праці». Захід організували для жінок, які вже мають освіту або навчаються, працюють або тільки шукають роботу.
Мета семінару – це об'єднати зусилля громадських організацій, засобів масової інформації, влади до проблеми працевлаштування людей з інвалідністю, в даному випадку жінок з інвалідністю, тому що це має дуже велике значення для життєдіяльності цих людей.
І державні, і приватні підприємства усе ще не надто зацікавлені у працевлаштуванні інвалідів. Робочих місць небагато. Минулого року через обласний центр зайнятості влаштували всього 199 жінок з інвалідністю. Однак все більше з них здобувають вищу освіту, а відтак і влаштуватися за спеціальністю простіше.
Якщо кваліфікована праця, останнім часом це соціальний працівник, практичний психолог, юрисконсульт, тобто економіст, бухгалтер особливо, тобто ті професії, які як і для інших людей, ми їх не розділяємо.
Для підтримки та суспільної інтеграції інвалідів діє програма професійної реабілітації та обласна програма «Турбота». В обласному центрі зайнятості, крім обліку безробітних осіб з інвалідністю, постійно проводять навчання та різні інформативні заходи.
Ми є всі рівноправні. І не дивлячись сьогодні людина, яка має там мізерну компенсацію у вигляді пенсії, яка має платити їй держава, якщо вона втратила роботу, точно ту фінансову підтримку, як той, який її не має, а це цього раніше не було, може отримувати за той час, поки в нас знаходиться на обліку у службі зайнятості, і отримати всі послуги з профорієнтаційної роботи, з навчання, в семінарах вчитися.
Привітати жінок із прийдешнім святом завітали і представники обласної влади. На наступну сесію саме готується проект обласної програми зайнятості, до якої приймаються пропозиції та зауваження.
Я хотів би просити вас з тим, щоб ви взяли активну участь у її розробці, обговоренні, з тим, щоб на сесії обласної ради ми обов'язково врахували ті ваші зауваження і пропозиції, які могли би отримати розробники цієї програми.
Прийнято вважати жінок слабкою статтю. Та психологи стверджують, жінці навіть з тяжкими хворобами та серйозними фізичними вадами простіше, ніж чоловіку, адаптуватися до нових умов та оволодіти навіть складною професією. І головне не жалість від близьких, а їх справжня підтримка та віра у власні сили.
Великий переполох у Великому Березному. Просто під вікнами головної будівлі району запалало авто, всередині якого людина.
Поступив сигнал про дорожньо-транспортну пригоду. На місце аварії виїхали автомобіль АППД і АЦ-40-131. Вивільнили защемлені двері на автомобілі, зрізали кришу, для того, щоб можна було евакуювати потерпілого з автомобіля. В першу чергу рятування людей на першому місці, а потім все. Рятування майна і гасіння пожежі.
Гасіння пожежі тривало 7 хвилин, а юрба довкола, що бойовик переглядала. Захоплено та все ж передбачаючи геппі-енд.
Було так цікаво, в принципі, ну, щоб страшно не було, тому що знала, що це якби експеримент, і що всі будуть дивитися, показувати нам, як це має бути насправді.
Насправді ж подібні ситуації часто призводять до непоправних наслідків. Вишкіл вишколом, та чи не головна мета цього унаочнення – закликати людей до обережності.
Ніхто від того не застрахований. Я думаю, що краще показувати, проводити такі навчання, значить, люди будуть більш обережні, будуть більш обережно поводитися як з огнем, то, що зараз при настанні весни у нас, на жаль, суху траву спалюють, значить, багато виникає пожеж, і, ну, коли вони це роблять, ніхто не думає про наслідки. Зато ми будемо і проводимо більш профілактичну роботу, щоб попередити ці ситуації.
На сьогодні в області за 1300 рятівників, із них 170 – жінки.
Вони виконують ті самі завдання, що й чоловіки, тому що наша служба все ж таки це служба запобігти, врятувати і допомогти. І слабих жінок не буває в нашій службі. У нас завжди жінки мають бути готові до всіх тих негараздів. Звичайно, на нашу адресу вже з понеділка починаються вітання цілу неділю після 8 березня, адже нас мало і нас мужчини оберігають.
Керівники служби привітали колег жінок із майбутнім святом, а весь колектив березнянського підрозділу одержав у подарунок оновлене приміщення з покращеними умовами для надання якісної та своєчасної допомоги.
Благодійний концерт від вихованців медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» приурочили до Міжнародного дня жінок. Головна мета концерту – показати таланти людей з особливими потребами, а ще їм допомогти відчути себе частиною соціуму.
В принципі, благодійні концерти – це вже є такі наші постійні такі акції, які ми приурочуємо до різних подій. Зараз початок весни, гарне свято, 8 березня. Хочемо зробити жінкам подарунок. До 10 дітей та молодих людей з особливими потребами будуть на сцені. У нас є такий вже <laughs> Досвідчені артисти. Ось їх вже навіть багато хто і знає. Вони і танцюють, і співають. Сьогодні це будуть такі танцювальні композиції.
Також «Дорога життя» представила роботи своїх вихованців. Діти та молоді люди спеціально до свята виготовили вітальні листівки, картини з бісеру, вітражні композиції, свічки та плетені кошики, які виготовлені за спеціальною технологією, де замість лози використовується газетний папір. Робота з такими дрібними речами дуже корисна для діток, адже вона покращує дрібну моторику пальців.
В центрі ми займаємося різними такими видами діяльності, де наша молодь може продемонструвати якби свої здібності, фантазію. Вони от цю, коли таку роблять мілку дуже роботу виконують, це якби розвиває їхню таку мілку моторику пальців, тому що в декого є порушення такі, вони, хоча б незважаючи на такий вік, що вони вже дорослі, але все це рівно їм корисно навіть у такому віці працювати з такими дрібними предметами.
Всі вироби, представлені на виставці, можна було купити. Визначеної вартості не було. Хто скільки хотів, стільки і платив.
Враховуючи недостатнє фінансування державне, то благодійні внески, благодійна спонсорська допомога – це дуже важливо для таких організацій. Я сам лікар по спеціальності, голова обкому профспілки працівників охорони здоров'я. І «Дорога життя» мені близька по професії, по духу. Тому таке мероприємство завжди підтримують медики, підтримували і думаю, що будуть підтримувати.
Організатори запевнили, що подібні акції будуть проводитися і надалі, адже діткам з особливими потребами потрібна увага громадськості та їхня підтримка.